Друзі, всім привіт! З Житомирської області, з Полісся. Мене звати Людмила і я займаюсь невеличким садівництвом в себе на дачі. І вирішила поділитися трошки буднями садівника. Я приїжджаю на вихідні сюди і зараз покажу, що я вирощую. А ласкаво прошу любителям, любителів троянд, а також інших квітучих, зелених, красивих рослинок. А всім, хто любить сад, ласкаво прошу. Ось така троянда. А, як ви бачите, вона квітує, вже цвіте найдовше з усіх оцих, що тут поряд. Це трояндочка Вів'ен Вествуд. У нас тут страх, як скільки комарів, дорогі друзі. Троянда Вів'ен Вествуд. Ось така вона помаранчева, з рожевим. Я дуже її хвалю. Хто хоче собі такий сорт в садочок, рекомендую. Як ви бачите, ось ще два кущика, які вже перецвіли і не квітують, то троянда Вів'ен Вествуд стоїть ще з квітами. Вона має дуже красиву таку квіточку, помаранчеву і по краям рожеву. Як ви бачите, боже, мерва комарів скільки робиться. І квітку вона дуже гарно тримає. Її, звичайно, вже трошки поїли, мабуть, тріпси, хоча я обробляла, мабуть, недостатньо багато. А, і буду зараз оце все відцвітше обрізати. Обрізаємо ми до першого листочка, п'ятилисника ось такого, так. А, квітіння минуле я обрізаю. І поряд у мене ці, цій троянді оце другий рік. Вона і в минулого року гарно квітувала. А ось така, це в мене першорічка. Це, м, боже, дай Боже, мені зняти гарненько. А, Red Piano, ось Red Piano. Такий красивий колір, квітка ностальгічної форми.
І е, я дуже хотіла такі квіти до себе в садочок. Хочу ще декілька, можливо, варіантів цих сортів. Там є Лавлі Піано і так далі. Отже, Red Piano, повертаюся, пішла, вдягнулася, набризалась від комарів, е, все, косинку зав'язала як космонавт, тому що не, просто неможливо тут знаходитись. Ну, що зробити? Мокре, дощова, мокра весна і таке ж літо, цілий місяць йшли дощі, дощі. Тому така ситуація, що комарів просто дуже багато. А це карпатський дзвіночок. Я виростила його із насіння. Така а, ґрунтопокрівна рослинка. Дуже рекомендую цей синій колір. А, зараз якраз, мабуть, пік цвітіння, а гвоздичка вже відцвіла, як і деякі троянди, які набирають уже пуп'янки на друге цвітіння. Ось це у мене помпонела, і вона вже в неї брунічки є на друге цвітіння. А це якась невідома троянда чайно-гібридна. Ось така. Гарний колір, але вже ось тут а, не дуже в хорошому стані бутончики після дощу. Потрібно все це обрізати. А ось на цій такій арочці, на підставочці, в мене а, New Down. Пік її квітіння вже минув, вона дуже гарно квітувала. Я в цьому році просто в великому захваті від цієї троянди. Я не очікувала, що вона буде так гарно цвісти. Китиці дуже так спадали і дійсно такої, як старовинної форми, такі м'які ці білі рожево, біло-рожеві квіти. Я просто закохалась в цю троянду. Я знаю, що їй вона вже доволі старенька, виведена в тридцятому році. Це американка, і багато хто її має, а хтось навіть недолюблює а, цю троянду. Я вирішила, що це моя така казочка в моєму саду. Я б її, якби була можливість, посадила десь біля, біля якоїсь альтанки, Це було б дуже красиво біля якоїсь лавочки, столик, ну, це класно. Тому звертайте, друзі, увагу. Так, вона зараз не дуже приваблива, ще потрібно пообрізати, але якщо буде в мене можливість, якщо в мене вийде, я тільки дружу, починаю дружити з Ютубом, я вставлю сюди картинки, як вона цвіла. А це П'єр де Ронсар поряд. Перший рік цвів цей кущик, зараз вже не цвіте. Ну, а теж вставлю картинки, не було можливості зняти тоді. Він цвів просто неймовірно. От просто казка, картинка, листівка, <laughs> яку хочеться зняти і відправити всім своїм знайомим і друзям. Так, ось тут матіола в мене, як же без неї. Кожен рік матіола – це просто обов'язковий пункт в моєму саду. Якщо не пахне матіола, мені здається, це, ну, сад не той. Бур'яни, звичайно, є. Ну, куди ж без них? Таке наше садівництво. Ось тут маленька матіола росте ще, я посіяла, тому що оця, ну, вона якось тоді не йшли дощі, чи просто, ну, щось не склалося, воно не виросло. А я тут досіяла і надіюсь, що виросте. Хоста цвіте, так що з неї не тільки якісь листочки. Ось тут теж бур'янчик, якого не повинно бути. Давайте ми його так висмикнемо, а потім винесемо кудись. Чик. А це <laughs> ось така квіточка. Це у нас Леонардо да Вінчі. Він ще маленький. І перший рік цвіте в мене. Але він дуже-дуже симпатичний. Клас. А зараз я вам покажу троянду Остіна, яка теж ще маленька, першорічка. А, я от, блін, як же вона називається? Ось така. Якщо я згадаю, я обов'язково підпишу, як називається ця троянда. Summer Song, ось, згадала. Це троянда Summer Song. А, всі, хто полюбляє і знає троянди Остіна, всі знають, що у них ось така красива форма квіточки з такою закруточкою. Колір не перевершений, він реально такий помаранчевий, лососовий, дуже красивий. Ось першорічечка, раз, два, три, чотири квіточки. Я нічого не зрізаю, даю всьому відцвісти. Тим самим я бачу, що це за сорт. Перепрошую, відразу полимо тут.
Я бачу, що це за сорт, воно відцвіло, я обрізала. Ну, як звичайна троянда. Нічого поганого я в цьому не бачу. О, до речі, ось ця хоста моя теж буде квітувати. Ось у неї набираються такі брунячки. Не бачила ще, як вона цвіте. А це теж світла троянда. Ну, непривабливий вигляд, світла троянда чайно-гібридна. Я не дуже полюбляю чайно-гібридні троянди. Всі троянди чайно-гібридні, які потрапили мені в сад, потрапили туди випадково. Це був пересорт. І про пересорти це просто окрема біль. І я вже бачила декілька а, наших українських блогерів, які розповідали про ці е, інтернет-магазини, всіма відомі, в лапках не, з поганою репутацією. Біла, світла, чайна гібридна троянда. Це не завжди можна зберегти оці квіти в гарному вигляді. Поїдені тріпсами, дощ їх псує оці квіти, воно загниває. Ну, але вже є, то є. Я поки їх нікуди не діваю. Ця, до речі, рожева гарно цвіла, але вже відцвіла. Теж бі, е, чайно-гібридна рожева, що за сорт, не знаю. А ось тут в мене теж роза Остіна. Вона ще перший рік їй. Ви вже зрозуміли, що я не так давно а, займаюся садом, багато троянд у мене перший рік, і ми разом з вами будемо вчитись на наших помилках і на нашому, а, на нашому, на моєму досвіді. Діліться, друзі, своїм досвідом. Це чайно-гібридна троянда принцеса Крон Маргарет. Вона йде а, то, чи то шраб, чи то плетиста. Ну, не зовсім зрозуміло. Деякі пишуть, що це шраб високий, хтось пише, що це невисока плетиста троянда, метр вісімдесят, метр, два метра. Я хочу, щоб вона оцей парканчик мені так прикрила. Ну, два метри мені зовсім достатньо буде. А ось, будь ласка, це клематіс. Трошки нагнулася опора від вітру. Давайте ми його ось так якось трошки поправимо. Це клематіс Блакитний ангел. Ось такий він.
Тут два кущика, друзі, поряд. А, він, на нього напали навесні, буквально тижні два тому, якісь невідомі паразити. То чи то тля, чи то що, але воно виїдало оцю серединку, чорне таке, серединка була вся чорна. І навіть коли я а, розривала ось таку брунічку, вона вже була чорне. І там щось таке сиділо, якесь незрозуміле. Я читала, не могла ніде знайти, що це таке. Пролила актарою сильно, побризгала актарою, все пройшло, і я рада цьому. І, до речі, оця, цей клематіс дуже довго квітує. Він уже стоїть тижні два, три, мабуть. Уже третій тиждень від початку розпуску. Це вже пік його квітування. Ось такий він. А, квітка велика. Ось. Така ніжна, ніжна голуба. Але якось вони так сплели, що більшість квітів на самому верху. У мене є також ось лілії. Деякі лілії вже відцвіли, а ось ці будуть ще цвісти. Є гортензії. Трошки я ще ем, навчаюсь, як з ними працювати. Тільки в цьому році, ну, другий рік у мене гортензії, я подивилася, що їх потрібно обрізати влітку перед цвітінням, щоб вони не були дуже розгалудженими і були квіти більші. Ну, ось я побачу, як ось цей кущик в цьому році буде квітувати. Зараз поки я не бачу, що квіти дуже будуть, ці шапки великі. Можливо, потрібно було обрізати оці ще нижні пагони. Але ж мені шкода, розумієте, шкода. Хоча, мабуть, потрібно було. Так, ось у мене ще один клематіс. Я тут з дуру його пересадила дві неділі тому, бо він мені щось заважав не в тому місці. І мені здається, що він тут якось не дуже гарно себе почуває. Щось пожовтіло, зараз ми його будемо щось трошки реабілітувати. Мені захотілося, розумієте, ось цю частину стіни а, до цього парканчику додати якесь яскраве, яскраве пятно якесь таке. Я подумала, що ця троянда не буде, ну, Потрібно ще щось. Вона теж така дуже пастельного кольору, ця принцеса Крон Маргарет, он вона. А тут буде м- клематіс ще один. Але я щось зараз не впевнена, що я це правильно зробила. В общем, <laughs> це наші такі садові метання туди-сюди. І ось Вів'ен Вествуд стоїть яскрава, найяскравіша в садочку моєму, разом з карпатськими дзвіночками. Ось який кущ у мене завалився тут. Ось і троянди. Ще один кущ невідомий. Це, мабуть, якась підплетиста буде. Вона в мене так хворіла, я вже думала, їй буде, ну, все. Пересадила восени. Тут вона почуває себе краще, додала більше обробок, і ось які гарні китиці будуть у мене цвісти, друзі. Що за сорт, теж не знаю. Це я купувала десь в епіцентрі, і я не пам'ятаю, що це були за сорти. На превеликий жаль, зараз, коли я вже а, досконало вивчаю сорти, це мені дуже подобається. Я прям е, хотілося б знати, що це. Такі, знаєте, малинова квіточка і на пелюсточки такі, як маленькі білі крапочки. Зараз тут це, цього не дуже видно, але коли було перше цвітіння, то там було видно, що вона така малинова і маленькі якісь такі. Зараз ми їх знайдемо, роздерибанимо цю квітку. Чуть-чуть. Такі як білі крапочки трошки. Ну, в общем. І тут такі два пагони. Мабуть, ну от метр п'ятдесят, мабуть, є вже. Потрібно підв'язати. А, а це щось з роду ехінацеї. А, теж багаторічне. Боже, як воно завалилося в мене. Лежить собі на дорозі. А, дзвіночки накрило. А, <laughs> такі трошки справи. Ну, добре, зараз це все підв'яжу. Ось лілія, ну, під два метри. Прямо під виноградом. Звичайно, сонця мало, але вона така гарна. М-м, так в садочку прям. І зараз скажу, друзі, вам, вона просто неймовірно пахне. Просто неймовірно. Десь у мене ще тут був, повинна бути лілія така жовто, жовта з червоним. Щось я її тут не бачу. Мабуть, цей виноград все повиживав мені. Вон плететься на троянди. А, Не знаю, що з ним робити. Це він так для... Ну, ми з нього цей виноград взагалі не дуже то і збираємо. Я його не закриваю, ми його не дуже їмо, але ось це росте і росте. Щоб це якось трошки в іншому місці, але вже він тут великий, іншого місця йому не придумаєш. Ось чайна гібридна троянда, якась теж невідома. Просто вона гарно пахне, квітів багато, бо інші троянди, ну, одна квіточка і все, а тут багато квітів. Ось така ще чайно-гібридна впала. Вони ростуть високі такі, ну, метр сорок, мабуть. Трояндочка гарна, незважаючи, до речі, на те, що вона біла, квіточка в неї, ну, не псується ні дощем, ні шкідниками. Вона така біла, з оранжевим, таким, як поцілуночком сонця. Дуже красива. Мені, мені ця квіточка подобається реально. Ну, я так думаю, ну, що це чайно гібридна, тому що а, сама форма квітки така, як в чайно-гібридної. І ось вони такі дві поряд красуньки в мене цвітуть. Ось ще новий пагін, який випустила ця троянда. Якесь воно все дуже велике. Побачимо, потрібна підв'язка, дуже потребує підв'язки, але ця квіточка мені подобається. Запах в неї легенький, легенький, легенький запах. А ось цю троянду багато хто знає. Це вже такий базальний пагін, дуже пошкоджений дощем. Ось що робиться, все погнило, скільки квітів. Це фламентанс. Троянда фламентанс. Вона дуже хвороблива. Я її вже відходжую, оце третій рік. І вона ніяк не наростить свою масу, тому що вона боліє, хворіє, листя скидає. В цьому році я просто нещадно їх обробляла чуть, ну, майже десять днів, раз в тиждень, вже прям з ранньої весни. І тому поки що ці троянди в мене не хворіють. Але взагалі в таку погоду, дощ, дощ, ну, коли йдуть дощі, ливні, ну, троянди будуть хворіти. Зараз у нас така хмара насувається, друзі. Я думаю, буде зараз чи злива знову.
Ой, але я люблю свій сад, люблю ці яскраві фарби, люблю оту гойдалку, на яку я відпочиваю після города, тому що в мене є маленький городик з картопелькою, з помідорками, як у всіх. От сьогодні зірвала, друзі, декілька огірочків. Ви знаєте, мені, мене це так порадувало. Так, а цю трояндочку теж багато хто знає, Розаріум Ютерзон. Я читала і багато дивилась оглядів, що Розаріум Ютерзон погано нарощує масу. Йому третій рік, а він висотою метр десять, мабуть. Базальних пагонів він не випускає. А, і ось таке щось таке маленьке, але квітує, друзі, це в нього одна квіточка залишилась. Оцей маленький кущик, він був весь рожевий. От весь рожевий, не було видно листя. Тому на цвіт, на хворобостійкість я не, ну, не жаліюсь, але на те, що він не виростає в велику плетисту троянду, я жаліюсь. А, тому що я хочу бачити їх як, тамо, як най, на, найшвидше, щоб ці троянди вже виросли, були, ну, там, гарні, великі, коли ти заходиш в великий сад. А ось третій рік, вибачте, трошки не туди камера, давайте все ж таки по троянді. І вона, до речі, не пахне, не дуже пахне, щось таке є, ну таке. Так, це кущик барбарису, який потрібно обрізати вже, лаванда. Друзі, тільки приїхала з дому, я живу в місті, а сюди приїжджаю на вихідні. Не було мене десять днів і бур'янів багато. Бур'яни є, хоча все було гарненько сполото. Ну, що зробити? Ось такі лілії. Я все нюхаю. Ну, перепрошую, але я все нюхаю, ні, воно не пахне. Дуже шкода. Друзі, троянда з череночка. Це я посадила восени в баночку, і воно в мене стояло на балконі. Оця, оцей паросточок. І ось він росте. Ну, не те, щоб я б хотіла б таку прям троянду, це чайно гібридна, але мені було цікаво, що з цього вийде. І воно вийшло. Так що я цьому дуже рада. І ось теж новенька троянда. Це Амадеус. Дивіться, який шикарний, бархатистий червоний колір. Просто хочеться його ось так Взяти в руки і тактильно, реально він, вона бархатиста, маленька, перший рік, ну, як і багатьом моїм трояндам. Найстарший це у мене найстарша троянда із усіх, це їй чотири роки, це Вів'єн, ой, говорю, Вів'ен Вествуд, ні, це троянда New Down, то що ми не побачили, вірніше, ви не побачили, як вона квітує. Ну що ж, друзі, я а, буду вдячна за лайк, за підписку, за коментарі, діліться своїм досвідом. У мене маленький садочок, це село на Жит-, в Житомирській області, а, це моя віддушина, це мої будні після роботи. А, я люблю цим займатися просто ради задоволення. Це мені приносить велике задоволення. Тому буду рада бачити вас на своєму каналі. А, задавайте запитання, якщо я щось, можливо, можу вам порадити, допомогти, завжди буду рада. І ось така квіточка фламентанс. Це не всі троянди я в цьому відео вам показала. Просто відео буде дуже довгим, вам, мабуть, буде трошки сумно. А в наступному обов'язково покажу вам ще інші ділянки саду, тому що їх у мене ще декілька. Дякую за те, що ви подивились, що прийшли на мій канал.